На захист національної мови та культури повстала інтелігенція. Письменники, народні артисти та справжні борці за волю держави об'єдналися. В писанковому місті Коломия відбувся концерт віче патріотичних сил. Нині, коли відбирають мову, під загрозою нація та держава, «Не спи, українська земле», закликає до нового майдану сотенний української повстанської армії Мирослав Симчич. Він понад тридцять два роки провів у тюрмах і концтаборах за волю України. Нині, каже, прийшов час знову повстати.
Бо якщо ми стати, говорити, плакати, а братися за роботу, захищати все те, що ми здобули за триста з лишнім років, за що віддали своє життя наші найкращі сини і дочки, не сотні, не тисячі, а мільйони. Ніколи нічого в історії не втрясалося і не втрясеться само. А щоб воно було все так, як треба, треба брати в свої руки справу і боротися за неї.
Український письменник Дмитро Павличко з болем каже, українці потрапили у тенета нинішньої влади. Тому й не дивина, що споконвіку патріотична Галичина принишкла. Мовний закон українці прогавили, але це ще не кінець. Саме час піднятися і об'єднатися усім українцям.
Ми думали, що Галичина встане, а її нема. Ми встанемо, ми, ми встанемо, ще прийде цей час, але вони з нас сміються. Розумієте? Вони нас не шанують. І ми не виграємо ці вибори ні на скілечки, там уже все розписано.
Це шлях України. Я навіть порівнювала це, знаєте, як щоб можна пити воду із калюжі, але треба, щоб вона пройшла певну систему очистки. Ми так само, ми проходимо цю систему очистки, таку пройшли, не, не, не вдалося. Вже там чимось не пахне, але вона погана для вживання. І ще таку, і ще таку, і ще таку. І ці всі фільтри ми змушені пройти.
Народ є, був і буде головною владою будь-якої держави, навіть коли в країні доволі важко, переконані учасники віче. Головне розуміти, що Україна залежить від самих українців.
Українці може об'єднати, самі українці можуть об'єднати. Взаєморозуміння один між одним і, напевне, ну, влада, влада, яка керує, але правильно керує.
Всіх болить нас за рідну мову. Хочемо бути українцями, хочу, щоб мій правнучок на Україні жив, говорив по українській мові, вчився.
Концерт-мітинг перетворився на Покутський майдан. Далі патріотичне дійство помандрує до Харкова. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.